Є? Да. Доброго дня, шановні депутати, присутні. Я прошу і звертаюся до депутатів, всіх, хто зареєструвався в нашій реєстраційному листі, не забувайте реєструватися через нашу електронну систему. Не всі ще депутати зареєструвалися, будь ласка, не забувайте пультами реєструватися в електронній системі. Валерій Іванович. Да. Е, зараз в сесійній залі присутньо дванадцять депутатів і Світловодський міський голова. Е, поки що недостатньо депутатів для розпочатку роботи сесії, відповідно, але я хочу надати інформацію для громади, для депутатів, які, я впевнений, дивляться за нашою трансляцією, можливо, з свого кабінету, дому, дивану або інших, скажімо так, місць, але зараз не знаходяться в сесійній залі, інформацію, яку я хочу подати на загал, щоб почули і депутати, і мешканці нашої громади. На даний час на цю сесію виносяться всі важливі питання. Перше питання – бюджет Світловодської громади, який повністю а, дає, ну, унеможливлює використання коштів субвенції. Зараз перераховувати всі субвенції не буде, я попередньо про це казав, от, надані державою. Унеможливлює розподіл коштів фінансової підтримки наших Збройних сил України. На даний час у нас є двадцять п'ять звернень від військових частин і, одна, і одне звернення від тридцять першого стрілецького батальйону полку Нацполіції, які чекають на допомогу від Світловодської міської ради. Кошти в бюджеті громади є, програма на ці напрямки передбаченою двадцять мільйонів гривень. От, достатньо депутатам прийти на сесію Світловодської міської ради і проголосувати відповідні кошти. Я впевнений, що в прошлому році, в двадцять четвертому році, ми правильно зробили, що в першій половині року ми профінансували необхідну допомогу нашим Збройним силам України і надали їм можливість е, боронити нашу державу. Тож е, вважаю, що є першочергове завдання і обов'язки депутата присутні бути на сесії. Всі отговорки, відмовки, е, знаходження якихось, скажімо так, причин неявки депутатів на сесійну залу, це є просто отговоркою для того, щоб не приймати відповідне рішення. І злочин проти наших мешканців, ваших виборців і, відповідно, розвитку нашої громади. Я сьогодні даю доручення апарату Ради розіслати листи від наших головних розпорядників коштів, від наших структурних підрозділів, які мають використовувати кошти субвенції, в яких вони в цих листах пишуть свої застереження про можливе невикористання і відповідні наслідки невикористання бюджетних коштів. Це невиплати, доплати, точніше, педагогам, інклюзивні години. Зараз окремо зайшов лист буквально вчорашнім числом від обласної військової адміністрації щодо підтримки, відповідно державою міських територій, це виплати по чорнобильським, да, тобто как би на лікування, на вирішення соціально-побутових, відповідно, і про важливість прийняття рішення конкретно Світловодською міською радою бюджету для того, щоб, для того, щоб всі ці виплати і субвенції запрацювали. Не буду перераховувати, знову-таки додавати всі інші напрямки, які теж є важливими, от, і унеможливлюють використання цих коштів. Вся ця інформація буде розіслана депутатам на, відповідно, поштові адреси, на скриньки. От, і я впевнений, що я для тих депутатів, які не заглядають в свої скриньки, будемо розсилати і через е, соціальні мережі. Хай і громада, і депутати бачать і читають, які можливості ми втрачаємо. От, е, тому окремо хочу зупинитися на військових. Чи є сенс, я хочу запитати у депутатів, чи є сенс озвучувати конкретні військові частини, назви, е, які чекають від нас, і тут листи є, цієї допомоги. Ну, їх, я ще раз нагадую, двадцять п'ять військових частин і одна стрілецька бригада, тридцять перший стрілецький полк Нацполіції. Отак коротка інформація. Постійно у нас порядок денний доповнюється важливими питаннями. І вже сьогодні третя сесія, на яку в порядок денний вноситься питання щодо передачі дороги з комунальної власності, ділянка дороги, яка йде у нас від мостового переходу до повороту на Власівку, і о, в державну власність. Для чого це треба, я ще раз нагадую, для того, щоб держава вже готова допомогти фінансово виділити субвенцію для того, щоб цю ділянку дороги відновити. Є, відповідно, вже, скажімо так, розуміння, е- з міністерством узгоджено, від нас достатньо просто прийняти рішення Світловодської міської ради про передачу цієї ділянки з комунальної власності в державну власність. І тоді мешканці нашої громади, ви знаєте, вже звертаються, я впевнений, до вас щодо е, сполучення на дачні кооперативи, да, відповідно, для того, щоб на Власівку доїхати, а, через залізнодорожне сполучення. Такої зараз можливості, ви знаєте, немає, але при можливості виділення коштів і ремонту відповідної ділянки вона з'явиться. Це окреме питання. Тобто, і ще раз нагадую, обов'язок депутата бути присутнім на сесії, все інше – відмовки і деструктивна позиція. Хочу передати ще одне, ну, скажімо так, меседж до депутатів Світловодської міської ради, які ігнорують засідання ради.
Є об'єктивні, суб'єктивні причини, поважні причини. Це питання у нас знаходиться на контролі обласної військової адміністрації щодо субвенцій і щодо ділянки дороги. Окремим пунктом стоїть питання щодо бюджету. Шановні депутати, присутні тут і ті, хто дивиться на нас онлайн, я хочу знову-таки озвучити свою позицію. Якщо депутати заявляють, що міський голова порушує регламент або порушує якісь інші дії, вживає якісь деструктивні, корупційні або інші дії, будь ласка, подавайте по всім цим фактам в суд. Не треба просто звинувачувати просто в усній формі, збурювати громаду і, відповідно, вводити людей в оману. Все інше від лукавого. Знову таки кажу, ми втрачаємо час, втрачаємо можливості, і е, я не розумію причин, чому можна стояти на місці. І останнє. Всі ці питання, які у нас виносяться на порядок денний, е, є терміновими, необхідними. Моя пропозиція залишається наступною. Приймаємо бюджет в тім варіанті, який є. На даний час у нас закінчується третій місяць, третій місяць, по якому вже є перевиконання на даний час п'ятнадцять мільйонів. Пропозиція, яку озвучували депутати, що не все враховано в бюджеті, пропоную зробити після того, як прийнятий буде бюджет, шляхом перерозподілу, уточнення, внесення змін саме цих коштів. Таким чином ми зможемо розподілити п'ятнадцять мільйонів по депутатським запитам, про те, що ми казали, що там не повністю профінансовано на е, сільській території, дофінансувати наші підприємства, які зараз потребують. Водограй, тут є присутній директор, який зараз вкрай скрутному становищі опинився, допомогти нашому комунальному підприємству і всім без, без виключення іншим. За рахунок вільного залишку розподілити кошти на військових. Тут питання, скажімо так, конструктивне, можна дойти до якоїсь складової, до якоїсь суми, хоча б першочергово, і пропорційно розподілити серед цих листів. Вона залишається. Цей, скажімо так, механізм, цей спосіб, ця пропозиція є законна, конструктивна, але я впевнений, якщо буде пропозиція з тої сторони депутатського корпусу, яка вважає, що ми щось порушуємо, будь ласка, в письмовій формі надавайте свої пропозиції, ми можемо їх врахувати, але обов'язково присутність депутатів тут в сесійній залі для того, щоб ми зрушили з місця всі без виключення питання.
Чи є якісь пропозиції зараз від депутатів, щоб послухати додаткову можливу інформацію? І ще раз звертаюся до вас, і в мене на столі лежить телефонограма. Громада запитувала стосовно того, які фамілії депутатів, які прогулюють сесії без поважної причини. Будь ласка, скажіть свою думку з цього приводу, чи треба зараз озвучувати список депутатів повністю по телефонограмі, що отримало у нас апарат Ради? Чи це ми просто, просто показуємо, що і хто присутній в сесійній залі, відповідно, і хай громада дає оцінку діям депутатів. Які ваші пропозиції? Ну, тут, да, тут немає поважних причин. Чи ми швиденько пройдемося зараз, я озвучу. Ну, тоді добре. По телефонограмі. Атамас Вікторія Михайлівна не буде, Бакуменко Максим Анатолійович не буде, Булаєнко Юрій Миколайович планує бути, є в сесійній залі, Гончаров Валерій Вікторович є в сесійній залі, Дмитренко Марія Івановна, можливо, буде, але в сесійній залі немає, Домровський Роман Васильович не буде, немає в сесійній залі, Жмуріна Олена Володимирівна не буде, немає в сесійній залі, Засименко Олександр Юрійович не буде, хворіє, написано в лапках. Івасюк Мирослав Ярославович постарається, в сесійній залі є. Коломієць Олександр Дмитрович є в сесійній залі. Кор Тетяна Вікторовна не буде, немає в сесійній залі. Кочеткова Тетяна Іванівна не буде, в сесійній залі немає. Красюк Тетяна Миколаївна не відповідає на дзвінки, але в сесійній залі її немає. Там, не знаю, поважна причина чи ні. Хворіє, да? Кукса Андрій Вікторович планує бути в сесійній залі, є. Медяник Данило Олегович планує бути в сесійній залі, немає. Хребтова Леся Анатоліївна не відповідає, але зв'язалася сьогодні зранку, планує бути на наступній сесії. Зараз у неї педагогічна там зараз начітка. Новак Юрій Петрович не буде, в сесійній залі немає. Ода Олександр Юрійович є в сесійній залі. Пазиненко Сергій Федорович є в сесійній залі. Пащенко Леонід Вікторович в сесійній залі присутній. Петро Володимир Іванович в сесійній залі. Піскова Наталія Васильівна в сесійній залі є. Покора Олександр Миколайович немає, З С У. Похило Володимир Олексійович у відрядженні написано. Ільченко Максим Олександрович планує бути, але захворів. Самоляк Віктор Андрійович планує бути в сесійній залі, є. Сідненко В'ячеслав Юрійович не відповідає на дзвінки, в сесійній залі немає. Тітінченко Віталій Анатолійович, якщо встигне приїде, приїхати, то буде, немає в сесійній залі. Федорус Віталій Олексійович Сьогодні набрали, у нього там поважна причина, сорок днів у батька. Відповідно, відпросився, але наступний раз буде обов'язково. Чорний Володимир Анатолійович не відповідає на дзвінки, в сесійній залі немає. Чугуєв, зрозуміло. Шумейко Роман Леонідович не відповідає на дзвінки, але в сесійній залі його зараз немає. Тобто, я так розумію, по справам зараз тут. Юшко Віталій Іванович не відповідає на дзвінки, немає в сесійній залі. І Уманець Денис Олександрович планує бути, в сесійній залі є. Це так коротенько список депутатів, які е, е, повідомляли апарату ради причини присутності, відсутності. Бачимо, зараз в сесійній залі є у нас незмінно, да? дванадцять депутатів і Світловодський міський голова – це тринадцять людей. Недостатньо для того, щоб провести сесію. І ще раз запитую, чи є бажання депутата сказати якусь заяву, оголошення в мікрофон? Будь ласка, є вільний час, можете висловити свою пропозицію або варіанти, як зібрати нам сесію для того, щоб зрушити з місця всі без виключення питання. Ще раз наголошую, це питання у нас зараз на контролі. Я зараз по завершенні сесії буду звітувати, дзвонити, набирати обласну військову адміністрацію. От. Питання критично по бюджету, тому що залежить всі без виключення питань, які по, по субвенції. Питання фінансування знову-таки опікується обласна військова адміністрація, виділення коштів на військові підрозділи. підрозділи. На днях я буквально був в районі військової адміністрації, нам нарізають завдання щодо допомоги нашим підрозділам, а також по будівництву фортифікаційних споруд. Теж не знімається це завдання. От, і ми маємо оперативно вирішувати ці всі питання. Зволікання є неприпустимим. Я можу сказати е, позицію області щодо передачі ділянки дороги з комунальної власності в державну власність. Було коротко озвучено питання, як воно виглядає. Це антидержавницька позиція щодо дій депутатів, щодо неприйняття відповідного рішення. Держава надає нам можливість побудувати або відновити дорожнє покриття, мостовий перехід за рахунок державних коштів. Ми зволікаємо і не приймаємо відповідні рішення. Отак от коротка інформація. Будь ласка, чи є бажання до мікрофону підійти депутатам? Немає. Питання тоді. За скільки часу повідомляти депутатам про скликання сесії, щоб ви могли спланувати свій час і прийти на сесію? Чи є у вас, скажімо так, конструктивна позиція, пропозиція? Будь ласка, можете її висловити.
Немає. Тоді е, повідомлено буде е, депутатам вчасно. Е, єдине питання, що із-за того, що у нас змінюються е, і додаються проекти, проекти відповідно рішення на сесію, ми будемо вносити вчасно. Прошу е, всі відповідні структурні підрозділи підготовлювати цю інформацію заздалегідь і формувати вже зараз пропозиції щодо порядку денного, щоб ми оперативно, коли буде скликана сесія, одразу направляли через апарат ради всі документи, які у нас є. І останнє. Щодо маніпуляції, щодо невивченого питання бюджету. Нагадую всім депутатам, остання сесія, яка у нас була чергова, яку ми планували по бюджету, всі депутатські комісії ознайомлювалися з проєктом бюджету. І я нагадую, бюджетна комісія розібрала це питання бюджету і схвалила цей бюджет відповідно на чергову сесію. Зараз питання опрацьовується, це я про те кажу, він не змінить цей бюджет, і питання може бути враховано депутатами шляхом уточнення. І ще раз кажу, ідеальним бюджет не буває. Ті депутати, які досвідчені, вони це знають. Ми можемо зробити зміни шляхом уточнення, але після того, як ми затвердимо бюджет. Тоді таким чином ми розблокуємо роботу Ради і будемо продуктивно працювати, не зволікаючи часу. Ще депутат не дійшов. У нас таким чином тринадцять депутатів і Світловодський міський голова, чотирнадцять депутатів. Для кворуму все одно не вистачає. Дякую депутатам за ваш виділений час. Доводить інформацію до мешканців вашого мікрорайону, пояснюєте. Ну і будемо повідомляти про наступне скликання сесії.